Бог вічний Дух діяв разом із Отцем і Сином при творінні, при викупленні, при втіленні Ісуса Христа. Він надихав авторів Біблії, які відкривали Боже Слово саме під натхненням Духа Святого. Він наповнював необхідною силою життя Христа на землі. Він навертає і переконує людей. І тих, хто відгукується на його вплив, він повертає до образу Божого, який відтворюється в нас внаслідок того, що ми відповідаємо на вплив Духа Святого. Посланий Отцем і Сином до церкви, щоби наповнювати її, забезпечувати дарами Духа, збудовувати і розповсюджувати вістку Євангелія, Дух Святий звершує служіння сьогодні на землі через людей, впливаючи на їх серця. Він забезпечує церкву духовними дарами, надає їй силу у свідоцтві про Христа згідно зі священними писаннями, наставляє людей на всяку правду. Це була п'ята доктрина церкви адвентистів сьомого дня. Як вам таке? Чи здається, що це загальнохристиянські принципи? Саме так воно і є. Тому запрошую підписатися, щоб побачити більше.